Вибори президента школи. Передвиборчі дебати. Провокаційні запитання, неочікувані відповіді. Хто стане президентом школи у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році? Це залежить саме від тебе. Думай, вирішуй, голосуй. Позній Тимофій, учень дев'ятого класу. Основні ідеї. Спортивні тренажери, лавочки, конкурси та спортивні змагання. День героя, космічний день, молодіжні вечори.
Як будеш брати кошти на тренажери?
Ну, я ж сказала, дивись, я запущу е, проект, в якому ми будемо рекламувати нашу школу і будемо шукати спонсорів.
Як будеш брати які часу примерно, щоб знайти спонсора на твою
А, а, мгм. А, ну, дивись, е, на осінь е, ставити тренажери, я думаю, це буде безглуздо, тому що вони можуть за зиму спортитися. Е, Тому до весни, в принципі, є багато часу. І я знайду. Так що не хвилюйся.
Сідлецька Анжела, учениця восьмого класу. Основні ідеї. Скринька скарг та ідей. Сітки на ворота. Естетичний куточок. Смітник на вулиці. День без домашнього завдання.
В рамках е, бездомашнього завдання ти договорилася, якби, що вчителі дають згоду, ну, адміністрація школи, Марина Олександрівна дає згоду на те, щоб раз там в місяць або раз в два місяці не було домашнього завдання. Ти договорилася це з Мариною Олександрівною? Вона дає на це добро?
Я вже планую, ну, свої роздуми, куди звертатися, і, в принципі, Сергій Юрійович сказав, що це можливо. Е, тому я більше буду розвивати цю тему, коли мене виберуть президентом.
Да, ну, значить, ця тема ще не є розкритою прям, ну, стовідсотково. Тобто може.
Лебедкін Артем, учень восьмого класу. Основні ідеї. Напої на підвечірок. Футбол двічі на тиждень. Спортивні змагання. Нові спортивні гуртки. Ярмарки для збору коштів. Наповнення інстаграму школи. Нові конкурси.
Запитання до Артема. Е, Що ти будеш робити, якщо коштів з ярмарок і з збору макулатури буде не хватати на твої проекти?
Шукати спонсора.
Добре.
І на сітку для воріт, і на стаканчики, які в наш час воєнний стоять дорого. Кожен день закупати нові пластмасові стаканчики. Їх треба або мити, а їх всі діти пожмякують. Да, і вирівнювати. І для того, щоб це все закупити, треба вагона з три макулатури. Де ти її візьмеш? Будеш з мусорки доставати чи що?
А, або вкраду, а, ні, це не той варіант. Е, будуть приносити чашки, стакани з собою в школу. Виставляти там десь.